Отаким простим, самим простим чином, який існує, ми покращили світло. Звісно, що привести, е, привести скло до ладу є вже такою досить професійною темою і не завжди отак виходить таким от прямо ідеальним чином. Але як би фара виглядає як нова, світло краще, ніж у нового Land Rover, тому що те світло, яке цієї машини було, це, звісно, сором. Сором англійцям за те, що вони таке світло собі придумали. Так, це наше ксенон, наше дев'ятсот люксів і оце наше чотири з половиною тисячі люкс на біледах. А оце наш Bi-LED. Сучасне світло, яке, звісно, має ідеальну ес те ем, нікого не засліплює і реально забезпечує той комфорт і ту безпеку, яка нам просто необхідна за кермом.